Всім привіт, рибаки! Сьогодні ми будемо з вами ходити на попла поппер по такому ось струмочку. Хотів трошки змінити формат попла-поппера. Згадав, що в нас така є річка. І була от висока вода, риба піднялась. Ви самі бачили, що я зловив вже декілька верховодок. І я ось стою, тут щось таке, ну прям хороше ганяє, я думаю, краснопірка. Тут такими воно ямками йде. Я його називаю Поліські Карпати, цей струмок, тому що він дуже сильно схожий на самі Карпати, на таку гірську річку. Да? А це все тому, що тут поруч кар'єр стоїть, і колись видобували камні, і просто коли от йшов видобуток, вони розлітувались на різні сторони, коли зривали його динамітом. А зараз ми тут постоїмо, трошки покидаємо, доволі цікаво, мені сподобалось, і причому з такими, знаєте, верховодка брала з потужними покльовками. Попла-поппер просто зникав, удар, тягнеш, да, вона невелика, але воно цікаво. Дивіться, яка річка цікава, да? Ну, одне діло, коли ти ходиш на широченній річці, да? А одне діло, коли такий струмочок, і ти якимсь чудом ще тобі вдається щось тут зловити. І зараз ми продовжимо цю цікаву ловлю. Всі покльовки йдуть там, де закручує течію, під тією стороною. І оце там всі в мене були покльовки. Зараз глянемо, чи ще там буде щось. Перед цим були покльовки. Це течія.
О, є, покльовка була. Ух, яка покльовка! З таким ударом. Ти що? Що це таке взяло бешене? Верховодка, друзі, взяла. Друзі, не взяв дома закрутку на GoPro, щоб на груди поставити. Будемо якось імпровізувати зараз в моменті. Ух, яка покльовка, ух, яка покльовка. Тут покльовки, звісно, бешені. Тут покльовки бешені. Есть. Ух, яка була, хороша була. Хороша була, наверное, була красноперка, я думаю. Ну, спробуємо цей закуточок. Хоп-хоп-хоп. Ох, покльовки, які йдуть. Друзі, знаєте, що я думаю? Треба зробити геть коротесенького повідця, тому що тут нема глибини просто. І воно чіпляє за дно. Воно за дно чіпляє. І я дивлюсь, місця є, де вона взагалі, ну, не хоче клювати. Хоча я знаю, що вона там є. Бо там просто зацепилося за дно. Зараз ми поставимо повідця 15 см, бо був 35. Зараз швиденько ми зробимо красиво все. Я думаю, зараз покльовок повинно стати більше. О, вийшло якраз у нас сонечко. Зараз тут повинна початись якась жара. Я бачу, вона там ганяє мерлу робить. Саме де те русло йде. Зараз повинно десь бути вже покльовки. Ух, яка покльовка! Я аж злякався, думав, цей клюнув, окунь якийсь, а впав у воду. А верховодка така, ну, невелика, но з таким ударом на цей ультралайт, що я навіть не знаю. Такий луп. Єсть. Непогано. Щось взяло непогане. О, то це жирнюща верховодка клюнула.
Клює саме в цьому місці біля течії. О, щось є. Невелике щось було. Да, було щось невелике. Я так, друзі, лоханувся, що не передать словами. Я забув закрутку на GoPro і хожу отако, не знаю, куди її діти. Вона виходить як приший кобилі хвост. Та GoPro. Із основних камер у мене зараз поки що Canon, але вона на штативі. Ну тут теж такі цікавущі місця, друзі, йдуть. Зараз. О! Знайшов я цю яму, бо я вже трохи за неї забув. А бачу, воно якийсь хижак даже ганяє. Чого собі. Одним словом, забув я закрутку. І я не можу знімати, поставити кріплення на груди, щоб ви від першого лиця бачили, як я там тягну на цей. Ну, там вроді якийсь пеньок зараз є, зараз поставимо, тому що штатив тільки один, і він поки що на Кеноні. Ось сюди прийшли, знову така от річка цікава. Тут, бачите, риба ганяє. Риби багато піднялось, зараз тут буде мерва. Мало того, що в мене... Ого, скільки риби. Мало того, що в мене кончилися <laughs> опариші, забув закрутку, да ще й комарі заїдають. Я думаю, зараз тут повинна бути жара, друзі. Черв'як то і тут зайде. Все, щоб опариш був. О, щось хороше було. Щось було добре. Ох, які покльовки. Тички такі мощні йдуть конкретні. Що це воно таке тут не можна зловити, не поняв я. Ух ти, сука, ти є. Кошмар. Якесь непонятне. О, щось є. Верховодка. І непогана верховодка. Це, видно, вона з річки Уж часом ще не піднялася. Така вода була. Тому що тут у нас нижче йде річка Уж уже. І я так поняв, вона... Тут теж не карась, кстати, теж будь хороший на цій течії. Тому що от, я думаю, він теж тут є.
Ух, друзі, щось взяло. Ого! Оце щось було хороше. Я думаю, це був краснопер, друзі. Я думаю, це був краснопер, бо я просто не міг його витягнути нормально з течії. Це 100% був краснопер. І був хороший, такий в районі грам 150, я думаю. Бо його просто не можна було зрушити з місця. Такий був краснопер. Я бачу, що тут його багато. Верховодка ні, верховодка так не такі не чинить супротив. Це тільки може бути краснопер так. Ну, видно, по покльовці було, що там щось серйозне. Не хоче в стоячій <clears throat> воді клювати, хоче тільки на течії брати. Тільки хоче на течії. Гадость. О, щось є. Щось є, і це непогана верховодка, друзі. Це хороша верховодка взяла. Щось ганяє побольше верховодки, щось не можу поняти, що просто. Наверно, краснопір теж хороший завівся. А, його просто зжерли. Просто зжерли. Хабака. Покльовок валом, не атакували нитку, я думаю, що це так дергає. Покльовок дуже багато. О, ух, карась був. Був карась, друзі. Був карась. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається ця локація. Тут дуже красиво, незважаючи на те, що це недалеко від моєї хати. Поліські Карпати можна це спокійно назвати. Шумить вода, перекати такі кам'яні, ямками такими. От, ну, дуже красиво. Я вважаю, тут риби доволі багато стоїть на цій ямі. Просто у нас сьогодні нема опариша. Ну, мене один опариш був, і він закінчився, так я буквально зразу прийшов. Я думаю, якби ми зараз закинули тут опариша, то кльов би був би набагато краще.
Я думаю, тут нам буде чуть-чуть, може, зручніше. Подивимось зараз. Тому що не можна нормально кинути, все в деревах. Подивимось зараз, що тут буде. Чи буде контакт. О, есть. Щось взяло, друзі. Верховодка хороша взяла. Ще зараз, я думаю, воно доб'є цього черв'яка. Далі вже будемо їхати, бо бачу, хмара виходить. Темніть починає. Тобто пора отчалювати скоро буде. О, щось є. Ну, верхотка буде, мабуть, побольше. Да, побольше буде. Тут весь, знаєте, в чому прикол? Хробака треба надягнути правильно, тоді він трошки довше живе. Обов'язково треба жало, щоб було, ну, щоб виглядало. Бо як отак його надіти, як на болоті одягаєш, тобто просто так от наліпить, то вона його просто зб'є. Ну, друзі, знов щось взяло. Верховодка, мабуть. Тобто знов взяла і знов, бачите, я на його надягаю по такому принципу, як я одягаю опариша. Тобто, бачите, три закидки, три покльовки. Риба зразу ковть і все. На його не смикає, вона його ковтає просто зразу. Через що вона зразу засікається. Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу сьогоднішню рибалку. Вона була дуже красивою. Жаль, що я не взяв на свою GoPro кріплення, тому що треба болт, його немає. Він залишився вдома, тому що я зняв з нагрудного кріплення, більш всього, що десь на стіл положив, запасного не взяв. Ну, такий буде випуск. Я, звісно, хотів краще. Я думаю, наступного разу запишу для вас краще. Ми сюди обов'язково повернемось, тому що ви самі бачите, місця просто королівські. Місця просто, ну, якби не в населеному пункті була ця річка, вони були б просто реально дикі. Тому їх можна було б сміло назвати Поліські Карпати. Хоча, судячи з того, які є ось вітри, їх там перекати, все красиво, то ми так, думаю, відео назвемо. Що клювало? Було декілька таких от хороших покльовок або краснопер, або карась.
Все інше клювала верховодка. Бачу, ганяє трохи щука, окунь, тому хижак тут також є. Я думаю, він сюди зайшов або з річки Уж, або просто попадав, там вище стоїть плотина, може просто сюди попадав. Тому наступна ціль наша буде також, може десь походимо на попла-поппер, тільки треба опариш, друзі, бо на черв'яка тут ходити ловити — це просто безумие. Декілька покльовок, його треба переодягати, руки грязні, руки смердять, берег рути, не можна нормально його якби помити. Тому я думаю, наступного разу я куплю опариша. Я там ще декілька місць красивих помітив, я думаю, ви бачили, якби я вам для вас знімав, да? То там поїдемо туди спускатись далі. Я думаю, буде для вас цікаво. Плюс хочу сказати, що ось я там знімав, да, то пішов мій підписник, він мене інколи дивиться. Тобто ми якось зустрічалися з ним на ріці Уж з льоду зимою. Тобто зараз така от настала в мене епопея на каналі, що куди не поїдь, мене всі, якби, ну, майже у всіх випадках люди мене впізнають. Тому, я думаю, треба поставити цьому відео лайк, написати коментарі і чекати наступні відео, тому що вони, думаю, будуть скоро. Всім до зустрічі!